Подивися на цього регочущого підсвинка, ну навіть я б сказав кабана. І почитайте зверху, чим вони, блядь, займаються під час війни. Другий рік війни. Немає ніхуя зброї, немає ніхуя грошей в країні. А ці паскуди збільшили видатки на зарплату депутатів Верховної Ради в бюджеті двадцять четвертого року на триста мільйонів гривень. Так собі, блядь. Скажіть, будь ласка, за цю прийняли постанову е, номер десять тисяч двісті двадцять два. Її підтримало двісті шістдесят три нардепи. Ну, вся ця мародерська антинародна сволота. А де ви бачили, блядь, щоб підняли зарплату хлопцям на передку, бабцям, пенсіонерам? Де? Ні, вони тільки, падли, про себе думають. Ну коли ж ви нажретесь? А подивіться, як цей хряк регоче. З чого він регоче? Та з українців, блядь, регоче. Насрати їм на нас.